Вітаю всіх! Я робила опитування в телеграм-групі на тему фінансового стану. Мені подобається такі опитування, і мені подобається, що ви на них реагуєте. І мені дуже неприємно, що нашим людям більше половини людей не вистачає грошей на життя. Мені дуже неприємно. Тільки 1-2% можуть собі дозволити шопінг і похід в кафе. Це я привела як приклад. Ну, те, що розповсюджено. Куди ми зараз можемо потратити гроші? Піти в кафе, купити якісь речі, бо майже вже нікуди. Тому що обмежені. І дуже мало людей. Дуже. Це неприємно. Це дуже неприємно, тому що, знаєте, виходить так, що ми виживаємо. Ми реально виживаємо. Це не повинно бути. Люди повинні жити, а не виживати. А я хочу зробити розклад на тему фінансовий стан людей в Україні. Фінансовий стан, матеріальний стан людей в Україні. Який він? Матеріальний стан людей в Україні. Матеріальний стан людей в Україні. Який він? Матеріальний стан людей в Україні. Влада. Перше, що випадає, це влада. Влада доводить людей до неприємностей, до змін. Нестабільність така, що просто кошмар. Кінцевий результат. Повне розчарування. Йде повне розчарування у всьому. І сімка кубків на дні колоди. Це очікування обіцянки без дій. Ілюзії постійні, що буде краще. Влада підтримує цю ілюзорність своїми ганебними діями, а фінансова складова стає все гірше, гірше і гірше. Люди в розпачі і розчаруванні повному. Тепер я хочу подивитись так, які тенденції в цьому питанні? Матеріальний стан українців. Тенденції на 25 рік які? Загальні тенденції які? Які тенденції? Які в нас тенденції? Куди ми катимося? Від десятки до... <laughs> Да. Дивіться куди. Наша влада з нас буде витягувати максимально. Кінцевий результат. Обмеження.
Конкретні будуть обмеження. Конкретніші обмеження постійно, постійно. Ось тут і податки будуть, і все-все. І по п'ятірці пентаклів це фінансові розчарування, матеріальний збиток. Ми катимось вниз. Тільки вниз. І держава для цього все робить, щоб люди катились вниз. Покращення не буде, не очікуйте, не фантазуйте. Тепер я беру оракул відродження і подивимось. Матеріальний стан українців. Який він, які тенденції взагалі? Що нам скаже? Що тут буде? Удачі. Комусь повезло більше, комусь менше, це зрозуміло. Ось ми так і живемо. Ось так. Неприємно. Перше — це вдача. Елементарно. Хтось проживає Харківська, Запорізька область, хтось Львівська, Закарпатська, Чернівецька. Звісно, різне відчуття, різний матеріальний стан. Хтось втратив, хтось не втратив. Робота, гроші, будинок – це ось сюди. Ініціатива. Далі кожна людина сама робить для себе процес життя. Я б це так назвала. Що робити, як вижити, і залежить від сили людини. Звісно, є багато складових, які впливають, але все-таки. І якщо людина лідер по життю, вона зможе. І чутки, сплетні. Ось сюди я хочу віднести категорію ту людей, які постійно жалкують. Ось у когось щось є, в мене нічого нема, хтось не постраждав, а я постраждав, оце все сюди. Негатив. Оце той негатив, який не треба на себе збирати і приймати участь. Хорошого я нічого тут не бачу також. Тому що я вам завжди кажу, що комусь повезло більше, комусь менше з регіоном проживання. Це правда. Харківщина, ми дуже класний, хороший регіон, але наша географія нам в мінус. Ви самі це розумієте прекрасно. Ось звідки всі проблеми. Просто інколи треба це враховувати. І далі стане питання матеріального добробуту, розвитку людей, усьому, де їм далі жити. У мене вже це в голові. Чи треба далі так жити на цій пороховій бочці близько до кордонів, чи свалити в інший регіон, де легше, немає цієї близькості. Ось тут питання.